Ви е, згодні з зверненням, взагалі, задоволені ваша фракція?
Ми буквально декілька слів хотіли б сказати по результатам сьогоднішньої сесії. Фактично це перемога тих людей, які стоять на вулиці. Вже третій місяць стоїть Київський Євромайдан, Чернігівський Євромайдан. Фактично та заява, яка була запропонована мною як головою фракції, від фракції «Батьківщина», від штабу національного спротиву, фактично від всього Євромайдану Чернігівського, вона була прийнята. Ми цю заяву вже зробили компромісною. Також ті вимоги важливі, які сьогодні ми в прямому ефірі, так би мовити, додали під час самої сесії, ми додали дуже важливі вимоги. Це звернутися до Верховної Ради та Президента з вимогою скасувати закони, які були прийняті шістнадцятого січня. Це диктаторські закони, на нашу думку. Ці закони обмежують конституційні права та свободи громадян України. Також е, були доповнення ще е, негайне звільнення активістів та учасників протестних акцій в період з двадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Е, додатково у нас була вимога це звернутися до президента та Верховної Ради з вимогою відставки уряду Азарова, але коли ми вже розпочали сесію, то вже знали, що фактично уряд у відставку відправлений, тому що Микола Азаров власноруч написав заяву про відставку. Тому це спільна наша перемога і, мабуть, вперше за останні чотири роки обласна рада показала спроможність спільно е, вирішувати такі серйозні питання і проблеми для всієї громади області.
Скажіть, будь ласка, євромайданівці звільнять приміщення обласної ради?
Звичайно, зараз ми попросимо всіх євромайданівців, закріпимо за кожним поверхом відповідальних людей, депутатів обласної ради, міської ради, щоб вони не тільки звільнили приміщення, прибрали за собою, щоб там була чистота, порядок, так, як воно має бути.
Вам поставили якийсь час, коли треба це закінчити?
Ні, час не ставили і ви ж знаєте, що це було не захоплення будівлі. Люди прийшли мирно, нас зустріло керівництво обласної ради, навіть запропонувало чай, каву. Тобто це не захоплення, люди спільно з нами узгоджували наші дії і саме завдяки ним і стався такий результат. Бачите, злагодженої роботи.
Ваші подальші дії, що ви ну, збираєтесь робити далі?
Зараз ми звільнимо всі приміщення, ми особисто все проконтролюємо і будемо продовжувати боротьбу до виконання повних вимог уже е, тих вимог, які, які ставить Київський Євромайдан перед цією владою.
Тобто барикади не прибиратимуть на площі, так?
А що стосується приміщення адміністрації обласної?
І позиція щодо губернатора, вона не змінилася щодо звільнення, відставки?
Ну, ви знаєте, зараз ми працювали над цією сесією, е, тому е, багато питань таких щодо адміністрації, що ви маєте на увазі?
Ну, приміщення адміністрації.
Там немає наших людей.
Ваші, ваші, ні, ваші
Там блокада, ну,
Намети будуть? Е,
Приміщення адміністрації заблоковано е, прес- представниками правоохоронних органів. Ви це знаєте, да? Тому ми не можемо його звільняти або щось робити. Там вони, наскільки я знаю, забарикадували його повністю. Це до них питання.
Можна питання?
Що тоді стало?